Привіт, ровесники! Сьогодні у випуску ми хочемо вас запросити на доволі унікальну виставку, яка відкрилася у Києві досить нещодавно. Вона присвячена Євромайдану, або ж, як ще кажуть керівники цього проекту, Революції Гідності. Вхід і вихід до виставки через сумнозвісну ялинку, котра стала символом революції і простояла аж до кінця літа. Дивіться, тут навіть ще залишились деякі записи, які люди залишали ще тоді на Майдані. Ходімо, друзі, далі. Організатори виставки змусили кожного відвідувача поринути в атмосферу доленосних подій минулої зими. Революція Гідності – це згадка про події, якими ще рік тому жив кожен українець. Події, які стають історією. Минуле, яке треба знати і пам'ятати, аби мати гідне майбутнє. Старший співробітник музею Івана Гончара Анастасія Гайдукевич спеціально для нашої програми провела екскурсію музейним простором.
Отже, ми знаходимося у виставковому просторі музею Майдану, Музею Свободи. На початку експозиції у нас знаходиться колекція касок, які були зібрані як під час самого Майдану, так і деякі з них були розмальовані пізніше художниками із мистецької сотні. Можна побачити, що ці каски, вони мають особливі характерні риси, кожна відмінна. Тут і етнічні малюнки, і українські етнічні, і татарські є елементи. Окремі каски підписані, якось стали там зверху біла. Але тут так само є і каски, які, на жаль, мають досить сумну історію. Тут є дві каски, які належать хлопцям з Небесної Сотні. На жаль, ми не знаємо їх імен. Ці каски були знайдені 20 лютого під стелою. Ви можете їх побачити. Це звичайні металеві каски, які мають пробоїни від снайперської кулі. І на одній із них дуже чітко видно, що Історії про те, що на Майдані були снайпери, це є не вигадка, тому що одна із куль потрапила в каску зверху, це дуже чітко видно по пробоїні, яка є. І, на жаль, ще раз повторю, що ці каски належать хлопцям з героїв з Небесної Сотні. Ми знайшли їх уже без самих хлопців. Хлопці були забрані медиками, лише тільки самі каски. Ці каски потім знаходилися березень, квітень, травень на сцені, яка знаходилася на Майдані. А пізніше ці каски були передані в наш музей. Ось тут в скляному кубі у нас зберігається більшість прапорів, які були зняті з славнозвісної йолки. Всі ці прапори, вони мають якісь конкретні написи, вони або відображають, мають написи, які говорять про місце, звідки приїхали люди, які їх туди чіпляли, або вони відображають побажання, все, що хотіли українці сказати Януковичу, або що вони хотіли побажати Україні, яку вони долю мали. Всі вони особливо цінні, і тут вони зібрані і складені з метою передати ось цю атмосферу жовто-блакитного Майдану, який, напевно, вперше за всі 23 роки незалежності України виник, оскільки символом протесту саме цієї Революції Гідності стали саме жовто-блакитні національні прапори, а не якісь партійні, видумані, штучні. Це те, що відповідає нашій національній ідентичності. З іншої сторони, у нас знаходиться величезне полотно. Це є результат мистецької акції, яку на Майдані започаткував львівський художник, один із активних учасників мистецької сотні. Це своєрідний елемент арт-терапії. За допомогою величезного полотна кожна людина могла висловити своє бачення, передати свої почуття за допомогою фарб і тих здібностей, тих елементів, які приходили в голову. Це конкретне полотно було намальоване вже після трагічних подій лютого 2014 року. Ви можете побачити дати, в основному це 23 лютого 2014 року. І тут є багато фраз «Дякуємо, хлопці, за наше майбутнє», «Слава героям Небесної Сотні». Але тим не менше, незважаючи на весь цей набір трагічних подій, незважаючи на те, що 20, 21, 22 лютого на Майдані відбувалися похорони, тим не менше на цьому полотні дуже багато яскравих фарб. Це своєрідне сподівання того, що далі все-таки буде найкраще. Одна із інтерактивних частин нашої виставки – це спроба поспілкуватися з нашими глядачами, спроба поспілкуватися з тими, хто до нас приходить. І це є одне із наших питань, які ми задаємо, власне, кожному. Яким має бути музей Майдану? Яким має бути музей свободи? У нас кожен, хто приходить в музей, не проходить повз цієї стіни. Він спочатку ставиться, можливо, з якоюсь осторогою, але в кінці виставки обов'язково заходить і тихенько пише якісь свої побажання. Треба зазначити, що тут не тільки з'являються побажання і думки, яким має бути Майдан, але й прості звичайні слова вдячності. А ще дуже багато фраз з'являється з побажаннями Україні миру. Ті, які відображають найбільший біль, який зараз проживає Україна і всі наші жителі, і всі, хто переживають за Україну. В наступній частині експозиції у нас представлена одна із ініціатив майданівських, яких було багато. Пошта Майдану виникла в січні 2014 року. Ця ініціатива спочатку займалася з одного боку такою кумедною, а з іншого боку неймовірно корисною справою. Вони допомагали розносити листи між наметами всередині самого Майдану. Спочатку було бажання лише тільки перезнайомити всіх учасників Майдану між палатками, щоб вони почали більш тісно між собою спілкуватися. Далі пошті Майдану підсказали про те, що справжня пошта обов'язково має мати марки і листівки. І ініціатива Пошти Майдану почала розробляти власні марки, які зараз вже цінуються філателістами, і окремо їх колекцію, те, що вони випускали, можна побачити у нас на стенді. І такі листи, листівки зі своїми зображеннями авторськими розробленими Пошта Майдану також відправляє від дітей і всіх бажаючих, в тому числі і бійцям наших на фронт. Наступна частина експозиції – це вже експозиція, яка розповідає про етап необхідного захисту, який виник на Майдані, особливо після першої спроби розгону Майдану, після 11 грудня. І тут ви можете побачити колекцію щитів, найрізноманітніших, які робилися з усього підручного матеріалу. Це і дерево, і сама тонка фанера, це і щити, які відбиралися від Беркуту і потім використовувалися вже для захисту, а лише тільки маркувалися національними символами. Це і саморобні палки, бити, які так само робилися з будь-якого матеріалу, який потрапляв під руки, і тому вони є і дерев'яні, і металеві, все, що траплялося. А також на цих щитах можна побачити не лише малюнки, але й окремі фрази, яким не можна відмовити в певній долі почуття гумору. «Даруй тепло» намальовано на одному із щиті, де так само зображений коктейль Молотова. Ніби з одного боку мирний напис, а з іншого боку те, що відображає здатність захистити, ну і своєрідне попередження. У нас в колекції є щити, які створювала мистецька сотня в Українському домі. Це є щит, який називається «Наша сила єднання сердець», один із колекцій. І інший, далі ви можете його побачити, «Квітуче серце України». На жаль, щитів таких, які були створені мистецькою сотнею, залишилося небагато, тому що після взяття штурмом Українського дому Беркутом більшість із них були знищені, були потрощені і були спалені. Тому ми маємо лише тільки кілька екземплярів, представлених в нашій колекції. Разом з тим можемо побачити, що для щитів використовувалися в тому числі і кришки від бочки, пластикові щити, які забиралися знову-таки в представників органів правопорядку. Деякі щити підписані, наприклад, ось цей З таким чуттєвим написом «Мама, я за тебе помру, але в обіду не дам». Цей щит має свою певну історію. Тут є написане ім'я автора цього, господаря цього щита, Баранюк Петро Миколайович, з його номером телефона. Цього захисника, майданівця, хлопчину намагалися розшукати по завершенню Майдану. До нього дозвонилися, в нього зберігся навіть цей номер телефона. Виявилося, що він пройшов всі події, які були на Майдані, в тому числі і лютневі перипетії, і зберіг життя, він не був травмований. І він потім, цей хлопчина, на камеру розповідав про те, що цей щит підписували всі разом. За принципу, як писався лист в мультику Простоквашино. Початок фрази був написаний однією людиною, потім продовження, але він все рівно емоційний, він все рівно відображає ті емоції, які хлопці переживали настільки щиро, перебуваючи в епіцентрі всіх майданівських подій. З зворотнього боку у нас знаходиться ще одне полотно, яке було створено дітьми. Дітьми, які перебували в нашому музеї в рамках експериментальної акції «Ніч в музеї». Це діти, які були зібрані, старшокласники, зібрані з усієї України, з Сєвєродонецька, з Запоріжжя, з Черкас, з Херсону, з самих таких от регіонів, які ми стереотипно вважаємо, що не сприймають Майдан. Вони, ці діти, з неймовірним захопленням 1,5 години витратили свого часу життя на те, щоб намалювати це полотно. І ті фарби, які вони використовували, ви можете бачити, це яскраві фарби. Найперше, що почали діти малювати, це українські прапори з різними написами. І є окремі написи, які не можуть нас не радувати, як, наприклад, ось тут от є класичне формулювання, яке фактично стало з хештегом «Донбас наш», а ще інший напис «Я люблю Україну, Харків». Коли діти використовують такі малюнки, такі фрази, це додає якоїсь наснаги і почуття надії на те, що все, що відбувається в нашій країні, зрештою закінчиться добренько. Так, це були старші класи, це були 9, 10 клас, і дехто був уже по завершенню школи, тому що це діти, які займаються в школі журналістики, і вони, власне, намагалися не лише познайомитися з цією експозицією, але й якось її спробувати переосмислити. В іншій частині експозиції у нас знаходиться щит, прострелений з Майдану з лютого, прострелений, підсвічений цей простріл вогнепальний, і щит, який належав першому загиблому на Майдані Сергію Нігояну. Відміщений він, звичайно, з зображенням Сергія вже був пізніше, для того, щоб його відмітити. Ну і пам'ятні зображення перших загиблих і вірші, які їм були присвячені. Цій же самій тематиці з першим загиблим присвячена і ось ця от стилізована така капличка, зроблена, оснащена з дзеркалами всередині. Вона покликана створити універсальний такий простір, в якому можна віддати дань, помолитися в незалежності від вашої форми сповідання. Тому що Майдан став унікальним не лише своєю волею до свободи і прагненням до самоорганізації, і здатністю протистояти системі, але ще й тим, що на Майдані зібралися представники різних релігійних конфесій, різних вірувань. Ці ікони писалися на дощечках, які привозилися для опалення, для зігріву на Майдан, власне, і для приготування їжі. В нашій виставці є також і інтерактивний простір. В цьому просторі представлені також окремі предмети з Майдану. В першу чергу хочеться звернути увагу на розрізнені, порвані, спалені шматки від наметів, в яких жили люди на Майдані. Крім того, тут є і цілі експонати, які розповідають подальшу історію трагічних подій лютого місяця. Ось так от в куточку стоять ноші, на яких забирали поранених людей з Майдану після сутичок і розстрілів, а на стіні представлений саморобні ноші, які були зроблені з ковдри і дерев'яних палиць, які потрапили під руку. Ці ноші були забрані з готелю «Україна», і вони там використовувалися якраз для надання допомоги хлопцям, які зазнали поранень під час снайперських розстрілів. Далі по виставці ми можемо познайомитися ще з проявом креативу, який проявлявся на Майдані. Це є ось ці от муляжі активних майданівців. Такі муляжі використовували хлопці із самооборони під час нічних, як правило, чергувань на барикадах, для того, щоб в дні, коли не було великої небезпеки, трошечки зняти з себе напругу і мати можливість вчасно відпочивати. Тому на барикаді могла залишатися одна-дві людини, плюс трійко ось таких от бійців, які здалека імітували наявність цілої п'ятірки охорони. Цей зал має умовну назву «Вогонь» і присвячений він в основному подіям, які активізувалися з 18 січня 2014 року за сутичок, які відбувалися на вулиці Грушевського. Тут представлені не лише інструменти захисту, але і приклади того, як власне відбувалася боротьба, що доводилося людям винаходити з тим, щоб захистити себе. Ось, наприклад, поряд зі мною це є велика рогатка, яка використовувалася Для більш дальнього і точного вистрілу кидка або бруківкою, або пізніше і коктейлем Молотова. В куточку дальньому у нас представлені металеві предмети, це є саморобні їжаки, які кидалися під колеса автобусом «Беркуту». Це є плафон із освітлювального прибору, що знаходився на Майдані. Він оплавився після пожежі, яка відбулася в лютому 2014 року, коли Майдан був захоплений. Також тут у нас в експозиції є так звані очі Майдану із підписом «Бачу твою справу, людину». Цей символічні очі, вони використовувалися дуже часто під час маніфестації і мали на меті нагадати людям те, що за ними слідкує щось вище, щось, що цінне як маркер справедливості, а також і владі нагадати про те, що за нею постійно слідкують. З іншого боку, на тлі відеокадрів, які, власне, зображають пожежу на вулиці Грушевського, у нас представлені також шини, які використовувалися і які активно спалювалися на вулиці Грушевського. І всі підручні засоби, які використовувалися для захисту, це коктейлі Молотова, які ви бачите на підвіконнях, які робилися з будь-чого, що траплялося під руку, з будь-якого виду пляшок для використання. Я думаю, що молодь проходить зараз дуже цікавий процес. І у нас приходили студенти УКУ, Українського католицького університету, з презентацією свого коротесенького фільму, який вони зняли якраз відповідаючи на питання, а власне для чого вони виходили на Майдан і що залишилося після цього. От вони потім самі говорили, що вони виходили з метою показати про те, що це є їх відповідальність за те, яким буде світ далі. Вони виходили з мрією, вони виходили з великим сподіванням, яке частково там зазнало болю втрат, тому що 30 листопада до сих пір болем в більшості студентів воно залишилося. Але вони всю свою презентацію закінчили фразами про те, що ця мрія, це сподівання, вона нікуди не зникла. Вона стала іншою, вона стала, можливо, більш дорослішою, вона стала більш заземленішою, але в них є внутрішнє бажання і рішучість цю свою мрію довести до реалізації.
20 лютого 2014 року російські снайпери вбивали наших героїв на Майдані. Саме цю дату вони визначають як початок війни проти України.
Ми маємо справу не тільки з жорстоким і цинічним, але дуже підступним і брехливим агресором, який розповідає всім, на всіх рівнях, використовуючи свої потужні засоби пропаганди, що вони не воюють проти України. Але тут ви бачите зброю, бронетехніку, яка підбита або захоплена нашими військовими на сході нашої держави.
На загальний огляд у Києві виставили гради, вогнемети, гранатомети, паспорти та військові квитки громадян Російської Федерації, які воюють на Донбасі на боці терористів. У столиці на Михайлівській площі відкрилася виставка під назвою «Присутність». Її експонатами стала трофейна військова техніка, фрагменти боєприпасів, зразки важкої техніки, стрілецької зброї, безпілотники, одяг, фото та відеоматеріали, які стали доказами присутності російських військових на сході України.
Це капля в морі, це акція того, щоб ви побачили цю техніку і помножили на тисячі, тисячі разів, на чому воюють наші сепаратисти, терористи, бандитські угрупування, які стріляють наших бійців, стріляють наших людей.
Ініціатива виставки належить адміністрації президента України. Експонати для виставки надали Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки, Національна гвардія, Державна прикордонна служба та Державна служба з надзвичайних ситуацій. Задум організаторів полягає в тому, щоб наочно продемонструвати, наскільки масштабною є підтримка терористів з боку Російської Федерації, а також те, що у конфлікті на сході України бере участь і безпосередньо російська армія.
Сегодняшняя выставка – это выставка сожженного, обгоревшего путинского оружия. И поэтому я говорю: Путин, гори в огне так же, как горит твоя техника.
Зокрема, на виставці представлено захоплені українськими військовими під час операції у Дебальцевому гранатомети, датовані 2014 роком, які не виробляються на території України. Ще одним доказом є безпілотники, що виготовляються тільки на території Російської Федерації, оснащені технікою, котра може транслювати зображення на відстані до 20 кілометрів, передавати зображення і координати цілей та навіть коригувати вогонь.
Росія використовує, передає бандюкам, вибачте за сленг, мені хочеться їх так називати, терористам. І вони їх використовують для того, щоб проводити розвідку, щоб встановлювати місцевості, де знаходяться наші частини, наші бійці, в тому числі і мирне населення, яке патріотично налаштоване, вони не гнушаться і по них стріляти, і бомбити. Тому ці безпілотники, поки їх везуть, поки віддають, от один з них, до речі, крайній самі, ви побачите, він сам приземлився на нашій території. Так сталося. Частину з них ми збиваємо, частину з них не мають ресурсу повернутися назад. Тому такі експонати.
Організатори намагалися передати всю картину так званої гібридної війни в Україні від інформаційної складової виконавців до безпосереднього озброєння і наслідків його застосування. Ці експонати лише незначна частина доказової бази, але й цього достатньо, щоб сформувати враження про те, що відбувається.
Тех сил, которые сейчас есть у террористов, сепаратистов, там, армии, якобы ДНР, ЛНР, вот, у них, в принципе, не хватило бы сил, чтобы вот так вот, ну, грубо говоря, бороться, наступать даже, да, вот та же самая ситуация Дебальцево, Углегорск, Иловайск, поэтому это только благодаря русской армии.
Як відомо, за даними РНБО, основну частину озброєння бойовики в Донбасі отримують з Росії. Зброя та військова техніка надходять через неконтрольовані Україною ділянки кордону. У той же час Росія цю інформацію заперечує.
Киев уже видел сожженную технику вражескую. Привозил ее полк Азов, привозили другие подразделения. Сегодня здесь эта техника, этот символ, начало поражения путинской интервенции. После 30 ноября здесь, на этой площади, был стихийный митинг, когда люди собрались, отвечая на агрессию, на протест. Тогда стала ясна мощь народного протеста и народного единения. Уверен, что на этой площади сегодня, показывая эту технику, мы еще раз демонстрируем. Силой Украину не возьмешь.
По закінченню виставки частина експонатів буде передана музею Великої Вітчизняної війни. Інша ж частина, яка є речовими доказами у відкритих силовими відомствами кримінальних провадженнях, повернеться до відповідних органів.
Все це речові докази у кримінальних провадженнях. Це процедура відповідна. Ми вчора цілу ніч готували документи, акти прийому передачі. Ми, не дивлячись на те, що у нас де-факто йде війна, ми стараємося триматися процесуальних норм, законів і не переступати ту частину правового поля, яке веде до беззаконня.
Організатори та відвідувачі виставки вшанували хвилиною мовчання захисників України, які загинули на Донбасі, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність держави.